Воистину воскрес!
Радуйся, Бога Отца Безначальнаго предвечное благоволение. Радуйся, Бога Сына Безлетнаго Пречистое вместилище.
Недоразуменен еси, Богородице Дево, в защищении людей православных, сего ради врази наши и не познают, коль сильна есть молитва Божия Матери. Мы же о Твоем всемощном заступлении добре ведуще, сице к Тебе со умилением зовем.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О Пресвятей Владычице нашей, Госпоже Деве Богородице, помолимся рцем вси.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О Пресвятей Владычице нашей, Госпоже Деве Богородице, помолимся рцем вси.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О Всепетая Мати, Пречистая Госпоже Дево Богородице, Тебе возводим душевныя и телесныя очи, Тебе простираем расслабленныя руце, из глубины сердца вопием: призри на веру и смирение душ наших, покрый нас всемощным омофором Твоим.
Сьогодні наш владика митрополит Агафангел звершує історичний хресний хід. Ми хочемо нагадати, що в 22-му році наш владика благословив на слідуючий день, 25 лютого, звершити цей хресний ход. І трапилося диво. Дуже великий шторм був 3 неділі на морі. І ми знаємо, що ворожий десант Російської Федерації не зміг висадитися, і цим був спасений наше місто. Таке вже було в нашій історії. Святитель Інокентій, наш владика, мощі якого знаходяться в Преображенському соборі, так спасав місто Одесу, звертаючись до Божої Мати 200 років назад. І тож ми зараз з нашими вікаріями, батюшками просимо і молимо Богородицю, щоб вона спасла наше місто Одесу.
И славнейшую без сравнения Серафим, Пресвятая Богородице, спаси нас.
О Пресвятей Владычице нашей Госпоже Деве Богородице, помолимся рцем вси.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Царице моя преблагая, Надеждо моя, Богородице, приятелище сирых и странных предстательнице.
Твою, от всяких нас бед свободи, да зовем Ти.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Поздравляю вас, дорогие братья наши, с великим праздником Пасхи Христовой и с праздником в честь игумени нашего града Касперовской иконы Божией Матери. После совершения Божественной литургии в Свято-Успенском кафедральном соборе, где находится чудный образ Божией Матери, мы совершили крестный ход вокруг города, осияли на все четыре стороны чудотворным образом Божией Матери, для того, чтобы мир, благополучие, благословение Царицы Небесной пребывало в нашем крае, юге нашей страны. Она является игуменией нашего града и нашего края.
Дуже часто люди задаються питанням, чому розпочинається війна і коли вона закінчується. Ми, християни, знаємо лише одне, що все, що Господь нам посилає, то ми повинні прийняти і завжди з покаянням Його просити. І ось сьогодні завершилася велика хресна хода, яку очолив наш владика митрополит Агафангел. Ми взяли з собою історичну ікону, нашу чудотворну ікону Божої Матері Касперівську, і об'їхали все місто. Останній раз ми були в такій поїздці 25 лютого 2022 року, на другий день після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І всі ви знаєте, що в Одесі було чудо, і наш губернатор, і всі посадовці дякували владикі за цю ходу, за цю молитву, тому що 3 неділі був сильний шторм, і висадка десанту Російської Федерації була зірвана, і наше місто було врятовано. І зараз ми в Успенському монастирі чуємо проповідь нашого владики, який він звертається до монашествуючих, до віруючих, щоб всі молилися. Ми вам дякуємо за те, що ви були з нами на ефірі, за те, що ви приходите до нас на служби, молитеся разом з нами. І, як ви бачите, Матір Божа чує. Це чудо. І ми повинні розуміти, що Господь з нами. Отож будемо дякувати, будемо благодарити і молити, щоб Господь послав нам молитвою Богородиці спасіння, перемогу і мир.
Пресвятая
Богородице, спаси нас, спаси нас. Пресвятая Богородице, просвети нас светом Сына Твоего. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.